2025 рік майже добігає свого кінця, а ми ще з вами жодного разу в цьому подкасті не говорили про штучний інтелект. Бо, здається, все, що робиться нового цього року, має наліпку AI в якомусь вигляді. І хоча мені зовсім не подобається, досі не подобається цей термін, про що я говорив багато разів ще коли все тільки починалось, тому що це LLM-ки, тому що це машини навчання, що завгодно, але штучний інтелект – це термін, який викликає дуже багато хибних очікувань, і це буквально термін як self-driving у Тесли, який дає щось орієнтир з майбутнього якийсь, який не справджується. Але сьогодні не про це. Сьогодні ми будемо говорити про те, як оцей самий штучний інтелект і його, в тому числі, фінансові ручки досягли святого космосу.
I'm escaping to the one place that hasn't been corrupted by capitalism. Space!
І, як ви знаєте, багато компаній взагалі говорять про те, що оце всі обчислення в штучному інтелекті, так званому, вони потребують дуже багато енергії. І через це компанії, такі як OpenAI, як Microsoft і деякі інші, навіть розглядають доволі серйозно можливість або самому побудувати, або десь орендувати потужності ядерних електростанцій. Тобто використовувати енергію ядерного розпаду для того, щоб перетворювати її в електрику, для того, щоб електрохарчувати своїх штучних інтелектів. Але деякі компанії такі подумали і такі, а навіщо нам взагалі цей ядерний розпад? Це минуле сторіччя. Давайте одразу перейдемо до термоядерного синтеза. І вони реально збираються це робити. Вони збираються живити свої дата-центри термоядерним синтезом. Тільки є одна проблемка. Єдиний доступний є нам термоядерний реактор, він дуже потужний, він виробляє дофіга енергії, але це реактор, це сонце. І щоб нормально використовувати цю енергію, треба летіти в космос. І саме так ось у нас штучний інтелект і пов'язаний з космосом. І останніми тижнями було дуже багато новин з цього приводу, тому давайте розбирати, що взагалі тут коїться і що з цим всім можна робити. Так що, пані та панове, як завжди, вітаю вас на борту нашого космічного корабля під назвою «Земля», що продовжує свою подорож галактикою. Космічний тиждень 556. З вами, як завжди, я, біологічна нейромережа Антон Позняков і, звісно, подкаст ШоПоКо. Давайте почнемо з новини, яка була, мабуть, найгучнішою останніми тижнями, і це новина від компанії Nvidia, яка розказала про стартап StarCloud, який є учасником програми Nvidia Inception, Тобто це фактично окремий стартап, але фінансується він Nvidia, і це типу як окрема компанія всередині Nvidia, яка формально є незалежною. Але що вони хочуть? Вони хочуть будувати дата-центри в космосі. Ну і звісно, це все на технологіях від Nvidia, які зараз найпотужніші. Nvidia одна з найбагатших компаній і, мабуть, найбільш розвинена в плані заліза для поточних реалізацій машинного навчання. Так от, ці чуваки зі StarCloud хочуть будувати буквально величезні дата-центри. І хоча ідея, як на мене, доволі цікава, в тому, як конкретно цей стартап StarCloud про це розповідає, в деяких моментах у мене сіпалось око. Буквально. Тобто, наприклад, ось що мене зачепило. Вони пишуть буквально наступне, що замість того, щоб використовувати воду, як це робиться на землі, вони буквально пишуть, що в космосі можна використовувати вакуум як безкінечний радіатор. Тобто це якась штука, куди можна безкінечно скидати тепло. І, блін, це зовсім не так. Тому що вакуум є ізолятором, а не радіатором. В вакуумі і проблема охолодження, тому що в космосі ви можете віддавати тепло тільки інфрачервоним випромінюванням, а ніяк не конвекцією і прямою передачею тепла, як, наприклад, це робиться, коли у вас водяна система охолодження. Вам треба забирати тепло від чипів, які роблять обчислювання, і кудись це тепло дівати. В космосі це робити дуже важко, і в цьому є одна з основних взагалі проблем того, що вони хочуть зробити. Про що ми ще поговоримо пізніше. Але говорити, що вакуум космосу є безкінечним радіатором, у мене трошки сіпнулось око. А також вони пишуть, що в космосі можна постійно бути на сонці, і тому це буде постійне джерело енергії, і як наслідок можна не бути залежними від батарей, як, наприклад, зараз сьогодні в дата-центрах на Землі. Ну, це теж не зовсім правда, тому що, звісно, бувають орбіти, на яких ваші сонячні панелі будуть постійно на сонці. Але тоді вони постійно нагріваються додатково, що і без цього проблема, куди дівати тепло. А по-друге, не факт, що на цих орбітах буде оптимальна, наприклад, передача даних. Тобто є ось такі орбіти, коли супутник ніколи не заходить в тінь Землі. Але на більшості орбіт Супутник якраз постійно або заходить в тінь, або навпаки виходить від неї. І тому батареї в таких випадках точно потрібні, тому що флуктуації подачі енергії будуть доволі суттєвими і при тому доволі постійними. Тобто постійно буде енергія або подаватись, або пропадати. Знов ж таки, можливо, вони щось знають, але ось такі моменти мене трошки напружують. Також оці чуваки зі StarCloud в своєму дописі в бложику пишуть, що у них буде розрахована вартість електроенергії в 10 разів менша, ніж на Землі, навіть якщо врахувати запуски. Тут також, звісно, ми вже чули про в 10 разів нижчу вартість, наприклад, від компанії SpaceX, яка обіцяла нам це з Falcon 9, коли вони тільки починали літати, і казали, що ось подивіться, ми зараз візьмемо і за рахунок того, що будемо повертати перші ступені, ми знизимо ціну доступу в космос в 10 разів. І щось, наскільки я знаю, досі один запуск Falcon 9 коштує приблизно 60 мільйонів. Приблизно стільки ж, скільки коштував запуск до того, як Falcon 9 почали літати. Звісно, якщо ми говоримо про собівартість для SpaceX, можливо, для них вона значно нижча. 100% вона для них значно нижча. І коли вони є власним замовником, коли вони запускають свої Starlink, для них ця вартість значно нижча. Але якщо говорити про ціну, ціна не знизилась. І знову ж таки, невідомо, які саме розрахунки робили ці StarCloud, але оце в 10 разів менша вартість енергії, це, ну, доволі така, як на мене, не дуже надійна штука, тому що тут не враховується обслуговування, тому що це невідомо, скільки запусків треба, скільки ці запуски будуть коштувати, скільки треба буде їх зробити, скільки треба буде додаткових запусків робити, щоб це все якось обслуговувати, щоб це замінювати деталі, які будуть в результаті пошкоджені і так далі. Коротше, це таке, це все цифри, які взагалі поки що ні про що не кажуть. Ну і ще одна штука, що через 10 років написано там, що майже усі дата-центри будуть у космосі. Навіть вони винесли це як окрему цитату на картинку. Ну і знову ж таки, не знаю, як у вас, у мене це визиває виключно недовіру подібні заяви. Тобто, мені здається, що такі штуки абсолютно нереалістичні. І мені здається, що це очевидно. Просто уявіть собі, скільки маси займають усі дата-центри на Землі на сьогодні. Уявіть просто собі ситуацію, що треба взяти усі ці дата-центри і вивести у космос.
Чи вистачить у нас 10 років, якщо ми будемо виключно запускати їх при поточному масі, яку ми можемо доставляти на орбіту за рік? У мене є серйозні сумніви в цьому. Я не робив розрахунки, але те, що за 10 років у нас не буде майже усіх дата-центрів в космосі, можливо, будуть 2, 3, 5, 10 всього з усіх дата-центрів на Землі, 5-10, ну, може, там сотні, окей, сотні можемо собі уявити, будуть в космосі через 10 років. 10 років – це не так далеко. І це очевидно, що ніхто не буде за 10 років переміщати усі дата-центри туди. Я не знаю, ну, мене реально таке тригерить. Для мене все це щось на кшталт того, що Ілон Маск каже, що ми за 50 років будемо мати мільйон людей на Марсі. І навіть його мільйон людей на Марсі, як на мене, це більш реалістична ціль, ніж оці через 10 років майже усі дата-центри будуть в космосі. Але ж, ну, Ілон Маск, йому можна. <laughs> Він так говорить багато фігні. Ми це вже обговорювали там в одному з попередніх випусків, навіщо саме так роблять і так далі. Але ну тут якийсь невідомий стартап. Плюс те, що вони показують на своїх картинках. Давайте перейдемо до цього. Тому що вони показують в своїх планах побудувати дата-центр. Це такі декілька штучок з серверами, які в такий кластер з'єднуються. Але потім камера від'їжджає і показує нам сонячні батареї 4 на 4 кілометри квадрат. 4 на 4 кілометри. Уявіть собі, по-перше, скільки це запусків. Так, якщо це навіть навчитись збирати у космосі і так далі. Якщо це автономно якось якимось старшипом виводити. До речі, я таки не зрозумів, яка ракета має це виводити, тому що на кадрах там щось на кшталт старшипу, але не старшип. І хто це буде все виводити, хто буде ці запуски робити, це теж велике питання. Але сонячні батареї 4 на 4 кілометри в космосі. Ох, скільки у мене питань. Ох, ви навіть не уявляєте. Ну, по-перше, як це вплине на небо? Тому що це такий доволі суттєвий шмат неба може зайняти. Відблискування від цього дуже можуть бути великі. У нас нещодавно було доволі великі проблеми взагалі там зі старлінками і так далі. А старлінки, вони мініатюрні. Все мініатюрне в порівнянні з квадратом 4 на 4 кілометри. Звісно, можливо, вони скажуть, що таким чином вони вирішують проблему нагрівання землі і охолоджують землю, тому що створюють більше тіні, менше сонячної енергії попадає на землю. І таким чином вони вирішують проблему зміни клімату. Але, ну, поки що до цього ніхто не здогадався там сказати. Але, знаєте, чого нема на цих рендерах?
З цими сонячними панелями 4 на 4 кілометри нема жодного радіатора. Бо якщо ви подивитесь, наприклад, на ту ж МКС, отам є такі білі панелі, які дуже багато людей думають, що це також сонячні панелі для генерації енергії. Але насправді це радіатори, які зроблені для того, щоб скидувати тепло. І саме проблема скидування кудись тепла для цього дата-центру буде величезною. Тому що, по-перше, це тепло сконцентроване, його треба якось розподіляти. А по-друге, усі поверхні, які знаходяться під сонцем, нагріваються. От є такий розповсюджений міф, що в космосі холодно, що як тільки ви в відкритий космос виходите, ви одразу вкриваєтесь льодом. Але насправді в космосі ніяк, в космосі майже нема речовини. А якщо нема речовини, то й говорити про температуру фактично нема сенсу, тому що температура – це середня міра руху часток. Якщо часток нема, про температуру говорити не можна. І в космосі, коли на тебе світить сонце, набагато більша твоя проблема – це перегрівання. А з дата-центрами, навіть якщо на вас не світить сонце, у вас є проблема з перегріванням, тому що обчислювання виділяють багато тепла. А тут вони хочуть отримувати 5 гігават, 5 гігават. І ці 5 гігават використовувати в обчислюваннях, і потім все це тепло треба кудись діти. А знов ж таки, в цьому рендері жодного радіатора взагалі. І це проблема, від якої нікуди не дінешся. Тобто це тупо термодинаміка. Але, окей, припустимо, це все інженерні проблеми, для чого це все потрібно, у вас може бути питання. Більше за те, StarCloud вже запустили свій перший супутник, буквально от нещодавно він стартував в rideshare місії, там такий невеличкий, як холодильник розміром маленький супутник, в ньому є NVIDIA H100, і це буде використовуватись для того, щоб протестувати, як взагалі оці чіпи від NVIDIA можуть себе поводити в умовах космосу. Перші такі кроки. І, мабуть, у вас тут може виникнути питання, а навіщо це все? Бо в чому прикол дата-центрів в космосі? Ну, в цьому плані вони говорять про те, що будуть використовувати обчислювання даних прямо на місці для таких напрямків, як виявлення лісових пожеж, інших якихось катаклізмів, тобто в обробці зображень, які супутники генерують, тільки щоб вони замість того, щоб відправляти щось на землю або у себе на борту робити якісь обчислювання і передавати на землю, вони можуть одразу в космосі все це обчислювати. Тобто замість того, щоб передавати усі картинки, усі свої дані, які збирають, вони в космосі все це одразу порахували і передали тільки важливі дані на Землю, і таким чином дуже сильно може це все пришвидшити. Ну і звісно ж, якщо ми говоримо про спостереження Землі, Тут навіть далеко ходити не треба, навіть в своєму цьому бложику StarCloud кажуть, що будуть використовувати це в тому числі з технологіями радарних зображень типу SAR, про яку, я думаю, технологію кожен українець, який слідкує за темою, знає і знає, що це дуже суттєва штука на полі бою. Тобто це одразу мілітарне використання. І звідки гроші <laughs> і хто це буде фінансувати, також, я думаю, питання відпадає. Тому що це штука, яка дуже корисна може бути для мілітарного використання. Якщо ми пришвидшуємо результати спостережень за супротивником, це дає перевагу на полі бою. Тому, я думаю, якщо це так буде працювати, якщо навіть не дійде до оцих всіх футуристичних 4 на 4 кілометри дата-центрів, мати якусь обчислювальну штуку в космосі може бути дуже корисно, і саме тому це ідея, яка, скоріш за все, буде доволі активно розвиватись. Але це, до речі, не єдиний стартап, оцей StarCloud, який це робить. Дуже багато компаній про це активно говорять. Наприклад, той самий SpaceX, Ілон Маск там в Твіттері написав, що SpaceX також будуть це робити зі Старлінками, що майбутні Старлінки будуть більшими і вони зможуть розподілено робити обчислювальне в космосі. Тобто це фактично дата-центр, який розкиданий по сузір'ю всьому Старлінка. Не знаю, це рішення, яке було заздалегідь, якось розвивалось всередині компанії, чи це Ілон Маск подивився на тренди і такий, ми теж будемо це робити. І потім це все <laughs> вже, ну, типу, ставиться усі в компанії перед фактом, що ми тепер це теж робимо. Не знаю. Компанія Google має також проект Suncatcher, який, в принципі, більш таки до цієї архітектури Starlink підходять, тобто вони хочуть запускати багато супутників в формації, їх контролювати і розподілені обчислення робити на своїх оцих TPU. TPU – це такі процесори, оптимізовані під оцей штучний інтелект, це Tensor Processing Unit, здається, так вони називаються. Коротше, вони також хочуть запускати свої комп'ютери в космос. До речі, якщо ми говоримо про Google, також Ерік Шмідт, один з топів Google свого часу, наразі інвестор і мільярдер, нещодавно викупив компанію Relativity Space. Це та сама компанія, яка хотіла будувати і, мабуть, хоче досі будувати такий клон Starship, який скоріш потім став клоном Falcon 9. А головне, що Ерік Шмідт їх викупив, і в тому числі з метою виводити дата-центри в космос. І як глобальна історія, ну, типу, якщо ми дивимося на використання орбіти для чогось, дата-центри в космосі може бути доволі непоганою ідеєю. Тому що Так, є проблема з охолодженням, є проблема з радіацією, хоча низька навколоземна орбіта, вона здебільшого захищена магнітосферою, все одно радіації там доволі багато, а радіація погано впливає на чіпи, особливо чим менший техпроцес, тим більше вплив якихось рандомних часток, які пролітають, заряджених, і вони можуть якісь корективи вносити в дані і до того, що можуть виводити чіпи з ладу. Ну і також проблема – це обслуговування. А якщо щось станеться, якщо це почне падати на землю, ну уявіть собі, штука 4 на 4 кілометри починає падати на землю. Ну і так, там, скоріш за все, площа велика, воно просто розламається і тихенько собі впаде, але все одно, а що, якщо воно кудись на якийсь населений пункт впаде, буде дуже неприємно. Що стане з даними? Наскільки взагалі будуть захищені дані, якщо вони будуть в космосі? Але глобально переносити інфраструктуру в космос – це логічна ідея з декількох сторін, тому що, по-перше, менше цих штук на землі, менше нагрівання землі, менше використання енергії, яку ми здебільшого все ще видобуваємо через нафту, вуголь і інші штуки, які хотілося б використовувати менше. Якщо це штука в космосі, вона на 100% електрохарчується за рахунок сонця, чиста енергія, здається, що все класно. Глобально ідея цікава, але те, як тема штучного інтелекту зараз використовується для того, щоб вибивати гроші, і скільки, ну, м'яко кажучи, дуже фейкових проєктів з наліпкою «штучний інтелект» зараз просто злітають, а потім зникають нікуди. Згадайте оцей Rabbit R1 чи щось подібне, чи AI Pin, чи як вона там називалась. І це тільки верхівка айсбергу. Я думаю, там інвесторські гроші на це збираються в дуже великому обсязі. А тут космос ще така тема, на якій можна дуже багато нібито футуристичних штук пообіцяти, а потім нічого не зробити, але скажеш, ну, ми хоча б старалися. Коротше, у мене таке дуже-дуже амбівалентне ставлення до всього цього, тому що інфраструктура в космосі – це, очевидно, майбутнє. Плюс це дає, якщо в космосі буде щось, що робить гроші, а дата-центри роблять гроші, космос буде розвиватися. Тому що там, де є гроші, там, де є індустрія, там є попит, а де є попит, є результат технологічний. А я хочу, щоб космос розвивався, щоб наукова штука розвивалась, а наукова штука буде розвиватися, якщо буде розвиватися інший космос, якщо там буде привід туди вкладати гроші. Так працює капіталізм. На жаль чи не на жаль, це факт. Якщо орбіта буде приваблива для інвестицій, це буде добре для всього іншого. Але при цьому, якщо це буде якісь ось такі проекти, які будуть обіцяти, що через 10 років ми матимемо усі дата-центри в космосі, ну, не знаю. Ну і плюс, не говорити про проблеми охолодження і казати, що ми можемо використовувати вакуум космоса як безкінечний радіатор. Ну, більш тупої фрази, якщо чесно, я не чув. Хоча, ну, де-факто, так, ви скидаєте інфрачервоне випромінювання в вигляді фотонів в вакуум, але ж це ж фотони, вони ж несуть енергію. Так що побачимо, дуже цікаво, що це все виліється. Є підозра, що першими, хто це буде активно робити, все ж таки буде SpaceX, тупо за рахунок того, що у них будуть можливості це все виводити, і у них вже є Starlink, з якими у них є дуже багато досвіду, і які вже працюють, які можуть стати базою для всіх цих розподілених обчислень, але будемо бачити. Коротше, цікава тема. Ну і ось до космоса долетів ваш ось цей штучний інтелект. На цьому все, як завжди, велика подяка тим, хто підтримує проєкт на Патреоні та отут на Ютубі є спонсором. Можете доєднатись до цих людей, якщо вам подобається те, що я тут роблю. Ну і хай буде з вами сила, і до наступного тижня.